Так, дорогенькі мої, ми зараз будемо їсти начинену ніжку зі свині. Нормальні італійці їдять на Новий рік, на Наталі. Ми зараз будемо їсти, тому що ми від'їжджаємо в подорож, і це ми зимою не побачили, що ми маємо. Ми так от відложили, не дивилися. Зараз я знайшла, і треба її з'їсти, тому що вже цього місяця закінчується. Можна було би і з'їсти навіть, коли ми приїдемо. Чи було би нічого, воно солене, воно таке, знаєте, бачите, яка начинена. Тут кругом натуральна шкіра є. Зараз я відкрию і вам покажу, як воно виглядає. Я тут кип'ятила двадцять хвилин воду, я вже відлила, бачите, води нема. Оце так от витягаєш, воно таке, знаєте, я вже відкрила. Воно так отако, о, і заливаєте водою, покриваєте водою і варите двадцять хвилин. Після того, дивіться, як робиться, там багато такого, дуже такого сочного, дуже багато такого бульйону, густого-густого. Цей бульйон не їсться, він дуже смачний, він застине так, як холодець, але його їсти не потрібно. Я беру ось так, я не знаю, чи я так зможу, однією рукою я це все виливаю сюди. Зараз я вам покажу, як це робиться. А що я вам хотіла показати? Порадьте мені, я не знаю, як я маю ці квіти на дві неділі залишити, бо вони висихають за, за чотири дні. Може, я залишу в воді ось так. Бачите, отут. Я їх, напевно, отак у воді. Я розумію, що то буде гнити, добре в воді так тримати, але що зробити? Я, напевно, ось так от, бо в мене два таких є, такі маленькі горшочки, воно скоро висихає навіть від, від температури. Я полию, полию багато, пізніше отак в воді залишу. Бачите, от, воно вже в мене стоїть. Отак залишу в воді. І все, я не знаю, так, тільки так, таким способом. Або вазонки треба комусь віддавати сусідам. Не знаю, як воно буде. Зараз я вам покажу, як це я роблю. Гляньте, тут відкриваю. І треба тримати, щоб вам не вилетіло, щоб вам отакий трикутничок тільки від, від цей. Досить горяче тут, кип'яток ще. Ой, я тут, напевне, так не візьму, бо пече, пече. Почекайте, зараз я щось візьму. Візьму тряпку. Ой, тряпку ту, що я витираю ачаю, ачаю, це, ви знаєте, інокс, ачаю інокс, е, нержавійку. Типу, отак, вона зараз брудна, але то нічого страшного. Коротше, це не важно. Дивіться, як я беру. Манаджа, скільки часу портиться. Так, виливаємо цей жир. Мені на... Ой, мені не вистачить, ще треба буде. Окей. Не вистачить. Цей жир пізніше я викину в мусор. Він застине так, як холодець. Так, що мені ще взяти тут? То вже я готую, от салат я зробила. Бачите, ми будемо це їсти за салатом. М-м, Ой, я візьму в таке горнятко зараз. Ні, почекайте. Почекайте, це не буду брати, бо це моє любиме. Тут я зимою дещо п'ю, ось такий мій компаньон має, він грає міні-гольф, і це отака от, той м'ячик, таким, що він грає, номер три, це така марка знаменита. Йому подарували, він виграв, він е, його мало вживає. Попробуємо тут вилити решту. Оп, бачите, скільки тут того, соу, того такого соусу є. Він дуже смачний, він такий, знаєте, перець, сіль, спеції всякі. Ще трошки. Він пізніше покриється, ну, один сантиметр жиру, а внизу буде такий холодець. Окей, зробили. Зараз я відріжу, більшу дирку зроблю. Це осторожно, щоб... Почекайте хвилиночку, дорогенькі мої. Так, зараз, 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 почекайте. Я зроблю більшу дирку і зараз покажу вам сюрприз. Eccomi qua. Eccomi qua. Дивіться, зараз я оцю ніжку, я тут відкрила повністю. Повністю, повністю. Вона не є така велика, це є один кілограм. Таку ніжку їдять е, з лінтіками. Лінтіки, це ось ці, бачите? Дорогенькі мої, поїдьте туди, нехай ваші кавалери, ваші ухажори вас завезуть на оце Кастелючо, ді Норча. Там зараз дуже прохладно і там такі поля, е, вже ці квіти перести, перес-, там багато, до багато, дуже все цвіте, величезні поля, які цвітуть різними кольорами. Наприклад, лінтіки цвітуть таким кольором. Вони дуже знамениті, ось ці лінтійки дорогі, знову оце І Джі Пі, марка Protetta, Indicazione Geografica Protetta, бачите, от написано. О, нехай обов'язково, я там тільки один раз була, мене той ще перший кавалер туди на мото, ми їздили на мото, ми там два дні їздили з його другом колись давно. І все, і я мечтаю зараз, ну зараз, я ще один раз, два рази хочу, мечтаю поїхати туди. Обов'язково туди поїдьте. Це така, а там ті квіти цвітуть, ті поля всі ці, там так гор, гори вниз, там, воно там дух буде запирати, дорогенькі мої. Дух вам там запре, <laughs> я вам говорю, їдьте туди абсолютно, на один, на два дні. Дивіться, що тут робиться, як воно виглядає, ця ніжка. Сюрприза! Трісла ніжка! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, забагато я варила, що сталося? Так, вилка мені потрібна.
Подивимося, де. Бачите, в кінці, вона тут в середині немає ніяких кісточок. А от ті от, е, в кінці, як, як вона називається, та ратичка така, що свиня має. Ратичка така. Почекайте. Ой, воно, воно тяжке. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, коротше, м-м, почекайте, почекайте, я ось тут я є. М-м. Трошки я її зразу зварила забагато, бачите, забагато варилося. От тут воно мали бути оті ратички, бачите, от, де свиня ногами стає. На початку ті, знаєте, пальці, ногті, що має свиня. О, оці всі кісточки і все. Тут решту все-все м'ягеньке. Трісло, воно нічого, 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 дорогенькі мої. Зараз я вам розріжу таким гарним конкретним ножом. Цей від хліба. Оцей. Оці зубчики, вони самі-самі найкращі. Бачите, які зубчики є. Верх-низ, верх-низ, це не є для бістики. Ото я шукаю такого ножа, що я ще хочу купити таких ножів. Я тих ножів не можу купити. Мені треба було би такий малесенький ніж, щоб я різала бульбу і це все решту, а я не маю такого ножа. Це в мене такі ножі чуть-чуть більші є. Але як ви десь колись побачите тільки ось такі не одинакові зубчики, тільки ось такі зубчики, це вони дуже-дуже добре ріже. Ріжемо ось так. Дай. Оп. Бене. Зараз будемо їсти. Ой, як пахне. Вже хочеться того їсти, бо в хаті прохладно. Прохладно в хаті. Бачите, як ріжеться. Він як застине. Ми зараз багато не будемо їсти. Два кусочки він, два кусочки я. Але ще на завтра буде. О, як апетит мені підійшов, дорогенькі мої. Ви собі просто не можете представити, які м-м, слина точиться. Треба лінтіки, може, на завтра, якщо я буду мати час, бо вже завтра вже все, останній день, ми вже пізніше їдемо. Бачите, ось. Ось яке воно смачне, боже, яке воно смачне. Воно в нас коштує зимою дванадцять, дев'ять, я купила за дев'ять євро, якщо є оферта. десять-дванадцять євро. Кілограм. Зараз я попробую. М-м. М-м. Дуже сильно похоже на наш сільцесон у Львові говорили. Сільцесон, як то називається? Така типа сопресата кальда-кальда. Так дуже багато солі, спецій, дуже таке, воно, знаєте, насичене. Тут є кілограм. Тільки кілограм має ту, ту ніжку, ту шкіру настоящу. А якщо продається за пів кілограма, то ви побачите оце все. Ви побачите, воно є, але воно без шкірки, воно має таку е, Пльов, плівку таку, ем, diciamo, скажемо, що її не можна їсти, таку пластмасову плівку воно має, і все. А тут, от то, що я за, за це я люблю, це зашите, тут є от самі настоящі нитки, вони зашиті. А тут є сама настояща оця шкірка. Зараз, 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 дивіться, яка шкірка, бачите? Свина шкірка. Ось така шкірка. Ну, подивіться, я її дуже люблю. Мій компаньон, я не знаю. Надію, буду надіятися, що він того не любить, він мені здається, що він того не їсть. О, а я це все дуже люблю. О. М-м-м. Яка та шкірка. М-м, шкірка ще смачніша від того всього, вона така м'яка, вона така сочна. Йдемо їсти, йдемо, бо мій вже там сидить в куті <laughs> біля комп'ютера, він вже вздихає. Вздихає. М. М. Знаєте, як буде оферта зимою, треба буде все-таки більше купити. Бо деколи не знаєш, що ти маєш їсти, а того, як ти, того ніколи не їш, бо я цього року цього не їла. Воно дуже сильно смачне, дуже сильно смачне. Навіть і зимою, навіть зараз і літом. Добре, що я відкрила, добре, що я зварила. Яке задоволення від того я отримала. Зараз в подорож ми будемо їхати. Я вже приготувала фару, щоб я не забула. Я звару завтра зранку фару, заправлю його, ми будемо їсти в дорозі. Бо в нас, у нас така подорож, щоб стратити якнайменше, дорогенькі мої. Ви розумієте? Що це означає якнайменше? Ви гроші все одно будете тратити, бо дорога переїхати на цілу північ в Італії воно дуже дорого коштує, у нас дороги платні. Пізніше бензину, ви хочете, не хочете, <laughs> навіть як ви будете в машині спати, все одно треба бензину туди і назад. Ви розумієте? Їсти дві неділі щось треба їсти, це ж теж коштує. Але ми будемо їхати пізніше в Лівінію. І там, бачите, я ті чаї покупила. Це ні. А це я готую в дорогу. Я буду такого чаю холодного брати, без цукру. Я мене, чому я це хочу? У мене багато лимона лишається. Що я з тим лимоном буду робити? А я купила знову ось таку стевію. Бачите, три п'ятдесят вона коштує. Така стевія, вона зеро калорій має. Це не є, це є сама найкраща стевія, яка може бути. Це настояща стевія, і вона не має дішемо ніяких е, до кави, до всього, до всього, до йогурта, дольче, пер торті, все можна робити. Я заправлю і буду натуральний такий чай пити. Мені потрібно чай, е, у мене тиск, так як я зрозуміла, трошки низенький, і мені не шкодить. Я на півтора літри даю чотири чаї, ще ось такі є. Оцей чай, бачите, я його купила. Теж в Лівіньо. Зараз куп, там були такі червоні, чорні. Чорна упаковка, така з золотим, була червона і ще якась була, ну я не пам'ятаю, я, коротше, вибрала цю. От все випила, тут вже нічого нема. І треба зараз мені ще буде купити таку, такий чай.
Випила я його зимою дуже-дуже, бо це, знаєте, ще й такий був. Я брала дві ложечки і так от заливала. Бачите, вже нічого нема. Просто я вибрала раді упаковки, а пізніше що я буду тут робити? Це вже треба віддерти, бачите, це вже не, не потрібно, можна віддерти. А така упаковочка, що я з нею буду робити? Буду хіба гумки кидати, о, ще дотепер не знала. Я не люблю такі всякі баночки е, складати, але ті гумочки деколи треба, так, знаєте, їх треба в хаті тримати, щось зв'язати. Ми часто таке дещо зв'язуємо, і ось так буде в такій елегантній бан-, баночці. Я не пам'ятаю, скільки я за той чай заплатила. Зараз пізніше поїдемо, я вам покажу, бо я буду ще купляти. двісті грам такого розсипного чаю великої-великої якості. Е, пізніше. А, мармеладу я ще зробила. У-у-у. Ви тільки гляньте, яку мармеладу я зробила, дорогенькі мої. Як я її робила? Я е, цукру не додавала, а я додала лимона багато. Я спочатку додала шкірки, обчистила шкірку, дала тоненько нарізаної шкірки, без того білого, знаєте, саму зелену шкірку. І пізніше вже, як виключила, я відтиснула два лимона. Оце, бачите, то, що ви бачите, це шкіра з лимона. Мені її треба буде викидати, або треба буде їсти. Можна і їсти, бо вона досить така солодка. От де вона та шкіра є. Наприклад, ось ця, бачите, шкіра, вона вже такого темного кольору. Мармелята вийшла досить смачна. Воно так трохи, знаєте, я не буду пере, то все міксувати, той блендер, погружний блендер, так як ви називаєте, я не буду це робити. Такими кусками. Оце є інжир, інжир, дорогенькі мої, інжир. Бачите, я деколи забуваю, не думаю, то, що я говорю. А це лимон. Зараз я хочу той лимон попробувати, бо я вчора мені попав лимон, його навіть до солодкого можна дати, бо то сама шкірка, він не гіркий, він так того, знаєте, цукру натягнув. Цукру я дуже мало додавала. Я зараз все-таки хочу попробувати, чи він м'ягенький, бо я, напевно, може, солодкий якийсь печу. І поріжу на кусочки той лимон, і він, знаєте, щось дасть він. Ну, зараз. М-м, м-м. Ой, яке гарне, яке м'ягеньке. Нічого не викидаємо, нічого, нічого. Все. Печу солодке. Раз, раз. Трошки йогурт, трошки муки. Дам олії, якщо жиру нема ніякого у мене масла. Там є чуть-чуть масла, але можна олії дати, йогурт і, коротше, все кинути і, і що-небудь в дорогу, такий, знаєте, несолодкий тортик зробити. Цього можна дати зовсім без, без цукру буде. Ось так. О, беля ідея, все. Я думала викидати. Ну, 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 я вже більше не буду. А там є з двох лимонів та шкіра. Бачите, скільки її шкіри? І ту мармеляту теж ми будемо в подорож брати, тому що нам треба щось їсти. Ви розумієте, ми будемо і трошки і в ресторан, трошки і піцу, трошки туди-сюди, будемо купляти якісь там паніна, якесь м'ясо, щось будемо ми їсти, да? Але, але саме основне, що Е- дещо треба з дому брати. Це от застине, я пізніше то вишкрібаю і треба, щоб воно, не дай Боже, воно вже починає застивати. Зараз треба відложити далеко-далеко-далеко, бо воно таке жирне. І щоб пізніше мій компаньон вже знає, що не можна чіпати, воно застине, пізніше все в мусор піде. Йдемо за стіл, йдемо сідати їсти.